Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні я покажу рецепт, як приготувати дуже смачну тушковану капусту. В мультиварці вона виходить більш соковитою і ніжною, ніж на сковорідці, тому раджу спробувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Капусту можна тоненько порізати ножем, але я раджу натерти на спеціальній терці для шинковки. Так виходить швидше і це також впливає на ніжність готової страви. Моркву натріть на крупній терці. Цибулю наріжте кубиком. В чашу мультиварки налийте олії, додайте моркву і цибулю. Увімкніть програму смаження на 15 хвилин і закрийте кришку. У мене звичайна мультиварка без функції скороварки. Через 5 хвилин морква з цибулею вже трохи обсмажилися і стали м'якими. Тепер додаємо капусту і продовжуємо обсмажувати 10 хвилин. Можна зрідка помішувати, але капуста і так не повинна пригоріти. Зате за 10-15 хвилин вона досить добре обсмажиться і стане м'якою. І, звісно, зменшиться в об'ємі. Тепер вливаємо томатний сік, додаємо солі і перцю за смаком, а також я кладу кілька лаврових листочків. Вмикаємо функцію тушкування на 20-25 хвилин і накриваємо кришку. Готуємо до кінця роботи програми, іноді помішуємо. Ось так дуже швидко готова смачна тушкована капуста. Вона стане чудовим основним гарніром і доповненням до будь-яких страв. Обов'язково спробуйте. Смачного!